Вітаю вас, субота, 27 вересня. Давайте по останнім новинам. Давайте спочатку розглянемо ось те, що нас звинувачують. Те, що нас звинувачують, я вже роздивилась окремо, що це наші дрони полетіли в НАТО. Але зараз подивимося, що з боку Угорщини залітали дрони на Закарпаття, Закарпатську область. І їх помічали кілька разів. Тобто двічі було зафіксовано угорські дрони над Закарпатською областю. З метою протидії загрози Сили оборони організували патрулювання повітряного простору. Вони винюхують там, зараз подивимося, що. Але нас вже обізвали. Ким нас обізвали? Божевільними. Ми вже божевільні. Так, ладно. Потім глава МЗС Угорщини Сіярто відреагував на заліт угорських дронів в Україну і сказав, президент Зеленський починає ставати божевільним від антиугорських настроїв. Тепер він навіть бачить привидів. Тобто ми божевільні і сліпі. Понятно? Так, давайте спочатку, чи дійсно залітали з боку Угорщини дрони в Закарпатську область. Чи залітали угорські дрони зі сторони Угорщини в Закарпатську область? Чи були там дрони, угорські дрони в Закарпатська область? Чи там вони літали? Пишуть, двічі було. Ну ось повітря, таємниця. Да, вони винюхували, слідкували, да, були. Ага. Башня Україна. Зробити башню України важконошу на Закарпатті. Прям біля самісінького кордону. Було. Люди їх бачили. Слідкували за чимось військовим, винюхували щось військове. Були. І хай не кажуть, що ми божевільні. Це ви божевільні. Так, чого, нащо літали дрони з Угорщини над Закарпатською областю? Нащо вони там літали, що вони там робили? Нащо? Нащо літали, що робили? Нащо? Знов важкість, важкість Україні, важко військове, ну все. Військова Україна, важкість. Все, що стосується військових об'єктів, зробити, пронюхати, побачити, якісь там ось ще є, і ще енергосистема. Закарпаття.
Винюхують. Розумієте? Шукають, куди вдарити на Закарпатті. А ну давайте спитаємо. Закарпатська область. Загроза з повітря найближчий місяць. Закарпатська область. Там же ж взагалі-то спокійно, окрім того, що летіло. Яке там місто? Мукачево чи ні, не Мукачево. Яке там місто прилетіло в цей завод битова техніка, не пам'ятаю. Мукачево. Ладно. Загроза з повітря Закарпаттю. Найближчий місяць, два. Знов та ж сама карта Україна, гроші. Да, на жаль, Україна на щось коштовне. Може полетіти на щось коштовне. Це що це? Це світло або те, що винюхали. Ось карта цих розвідки. Башня, вищий суд. Це, дивіться, це щось військове, або якесь військове підприємство, або щось, якийсь захист наш з повітря, літаки. Я думаю, що це може ще бути якийсь аеродром. Вони винюхають там, де стоять літачки. Коротше, винюхають, туди може прилетіти. Оце, що вони там винюхали, можуть ще залетіти. Глава МЗС Угорщини Сіярто каже, що Зеленський божевільний, що нічого не летіло на Закарпаття, не було їхніх дронів. Це взагалі війна дронів. Повішена перемога. Зупинити нам наш дім. Хитрість для удару. Все одно це обман, хитрість, все одно це обман. Дивіться, ще й луна. Три карти обману. Сім, паж і луна. Три карти обману. Ну, ви думаєте, що він каже правду? Ну, а що він повинен був вийти сказати? Да, це наші дрони, ми слідкуємо за вашими об'єктами, хочемо вам нанести удар, а ми це передаємо Росії. Ну, а що? Ми співпрацюємо. Ну, ви це хотіли почути? Ну, понятно, що він скаже, що Зеленський божевільний. Тож, обережно. У наших повітряних силах створюють новий рід військ. Це безпілотні системи протиповітряної оборони. Ми нарощуємо кількість бойових гелікоптерів, які так само ефективні в боротьбі з дронами. Ну, в общем, в нас новий рід військ, бо це реальна війна дронів. Новий рід військ, безпілотні системи протиповітряної оборони.
Да. Бо без цього роду військ буде дуже важко. Зараз Росія в основному обстрілює все дронами. Треба це, бачите, по максимуму зупинити, цю десятку мечів. Ось контроль повітря. Контроль повітря. Буде більше контролюватись повітря. Більше контролю з повітря буде. Ось. Росія допомагає Китаю готуватись до нападу на Тайвань. Понятно? Росія допомагає Китаю готуватись до нападу на Тайвань. Росія допомагає Китаю готуватись до нападу на Тайвань. Росія погодилась озброїти та навчити китайські повітряно-десантні батальйони, діляться досвідом блискавичних операцій. Ну, вчить, вчить. Це правда, і що далі? Угу. Да, це правда. Агресія в напрямку світу. Світова агресія. Об'єднались Китай з Росією і проти всього світу. Я б не сказала, що тільки проти Тайваню, а взагалі проти всього. Тут карта світу. В них співпраця, в них домовленості, що ви нас учите, а ми вам там щось даємо. А ми вам гроші. Да, а ми вам щось даємо. Ви нас навчаєте, а ми вам щось там даємо. Ну, на жаль, правда. Звільнено всіх, звільнено все правління Укренерго, окрім одного там. Чого? Звільнено все правління Укренерго. Просто цікаво, да? Чого звільнено все правління Укренерго? Чого? Майбутнє, зірка, військові, летить, повішений, контроль, агресія, уход. Чого? Захист, ілюзія, власність, зміни. Якісь зміни, щось нове, якісь зміни, може, нові люди. Україна, війна, боротьба. Важко з грошима, важко тут. А дивіться, тут ще і ці могли звільнити, прибрати всіх цих. Ну, тут, бачите, обман, брехня, крадіжка, знов луна. Такі карти, які недовіра до них була, або, може, там спіймали їх на якихось там. Коротше, понаживалися там і їх прибрали. Щось таке.
І тут показує, Росія готується до ударів по світлу. Це якось пов'язано, ось те, що звільнили правління Укренерго, це якось пов'язано з тим, що Росія готується до ударів по енергосистемі. Тільки я не розумію, як і що. Може, вони самі пішли? Повтор того, що було, робота, дім, таємниця. Таємниця про сонце і про гроші. Захист, світ. Важкість, повішений. В очікуванні важкої ситуації, не хочуть стати жертвою. Тут і це може бути, і щось з грошима, і оці всі хабарництво. Коротше, воно все докупи. Все докупи. І нових людей поставити. Ну, тут все дуже мутно. Ну, ви знаєте, тут розбиратися дуже довго треба. Польща сьогодні востаннє продовжила, ну, тобто вчора продовжила допомогу Україні. І це буде до березня 26-го року. Далі до громадян України будуть ставитись так само, як і до інших іноземців. Ну, давайте спитаємо. Після весна 2026 рік, чи будуть повертатись українці з Польщі в Україну? Чи будуть повертатись українці з Польщі в Україну? Весна 26. Весна 26. Якщо буде важка ситуація з обстрілами, то, звісно, ні. Ну, не дуже горять желанням та бажанням. Ну, я й не кажу всі. Деякі, більшість, давайте так, більшість не дуже горять желанням повертатись в Україну. Ну і зря. Словаччина заявила, що блокуватиме 19-й пакет санкцій проти Росії. А там якраз в тому пакеті санкції проти нафти, проти газу, оце все. Ну, я ж кажу, толку від цього ЄС, від цього НАТО, якщо оця Словаччина і Угорщина, вона буде постійно ставити палки в колеса. Та приберіть їх вже. Вони реально вже задовбали. Словаччина заявила, що блокуватиме 19-й пакет санкцій проти Росії. Чи знайдуть якусь управу на Словаччину та Угорщину? Вони реально вже дістали. Ну, тільки уход. Тільки уход. Їх треба взагалі, ну, як би вам сказати, залишити без права голосу. От так тільки. Бо вони працюють на диявола. Повинно бути якесь рішення. Бачите, повинно бути якесь рішення. Рішення більшості залишити ці країни без права голосу. Тобто, що їхній голос що є, що нема, однаково. Ось так.
Лукашенко вчора виліз і каже, що на столі є вигідна для України угода щодо миру. Якщо вони не погодяться, то Росія захопить всю територію, що ми все втратимо. А потім заявили, що вже Орешник в Білорусі. Тільки зранку я питала, Орешник тільки був на шляху до Білорусі, а ввечері він вже в Білорусі і вже стоїть. Ну, ви не думаєте, що це якийсь. Ну, це дуже дивно, що це все брехня. Зараз на столі, каже Лукашенко, є дуже вигідна пропозиція для України, може, для Росії, щодо миру. Якщо вони не погодяться, то Росія захопить всю країну. Що там за пропозиція на столі, про яку казав вчора Лукашенко? Що там за пропозиція? Що там за пропозиція? Захист. Повішений. Заморозка. Я поняла, що заморозка. Хорошо. А Україні що там? Баланс, заморозка, баланс війни, заморозка обстрілів. Але ви віддаєте всі території. Понятно? Паж Пентаклі. Угу. Угу. Ви йдете з тих територій. Це Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина. Ви йдете з цих територій. Да, власність, все моє. І там перші карти: відмовляєтесь від підтримки НАТО, ну щось таке. І йдете з територій, все, все наше. Ось така пропозиція чудова лежить на столі. Ну, хорошо, і що? Погодиться Україна на цю чудову пропозицію, про яку каже Лукашенко щодо миру? Чи погодиться Україна на цю чудову пропозицію, по словам Лукашенка, стосовно миру? Сонце, Україна, мир. Дурень, рішення, війна. Плани Росії, відлюдник. Плани Росії відлюдник. Плани Росії відлюдник. Плани Росії окупувати ще щось. Плани Росії занурити нас в темряву. А ну-ка, що ще? Ну, просто тут про Росію. Таємниця. Або Україна знає прекрасно плани Росії на подальше, що цей план, що лежить на столі, ця угода, вона невигідна. Що якщо ми це віддамо, вони далі підуть на окупацію. Ось це може ще показувати. Чи погодиться Україна на ось цей план миру, що лежить на столі, про який каже Лукашенко? Зв'язані руки. Це втрата нашої сили, втрата нашого майбутнього і зв'язані руки.
Моя відповідь: більше ні. Так, а ну, хорошо, Україна, наприклад, відмовиться від цієї пропозиції, да, показує, що зв'язані руки, ні. І тоді каже Лукашенко, що Росія захопить всю Україну, що Росія зможе захопити всю Україну. По словам Лукашенка, Росія може захопити всю Україну. Ну, у них же ж орешники, звісно. Всю Україну, ні, всю Україну, ні. Тут карта дуже повільна, повільна, повільна. Повільно, така як конячка худорлява, млява. Оце вони так будуть йти. Повільно, повільно. Ну, понятно, що з боку нас нам від цього не легше, але всю ні. Це хитрість, це ні. В общем, відповідь ні. Дрони літали сьогодні і над Німеччиною вночі, на півночі країни. Мабуть, там теж слідкували за чимось військовим. Дрони були помічені над Німеччиною. Шлезвіг, Шлезвіг, Гольштейн. Язик сламаєш від цього, від цієї мови. Якщо чесно, мені не подобається німецька. Це чесно. Так, дрони помітили сьогодні на півночі Німеччини. Що вони там робили, ці гербіри? Щось таємне вишукували, планували щось таємне, щось вишукували біля водички, щось військове. Да, прям біля водички. Башня, сонце і страх. Налякати, нагнати страху. Налякати, нагнати страху. Вишукували якісь об'єкти, нібито справедливі для нанесення, наприклад, удару, але це залякування. В Білорусі вже поставили орешник. На території Білорусі заява вчора ввечері вже МЗС країни Білорусі каже, що Білорусь вже поставила на своїй території орешник. Білорусь вже поставила на своїй території балістичну установку і ракету «Орешник». І що, це правда? В Білорусі вже стоїть орешник? Ой, боже, боже. Дурень. Башня. Луна, обман. Значить, луна — це обман, зробити боляче від цієї башні. І взагалі цей орешник, якщо він опиниться в Білорусі, то їх чекає те ж саме, що було на території Росії. Тому що цей орешник, знаєте, як летить? Він ото вилетів і впав. Оце вилетів і відразу впав десь недалечко від зони запуску. Но він непредсказуемый.
Моя відповідь: обман. Ну, макет Орешника, може, ну, надувной макет Орешника, може, і поставили, я ж не проти. НАТО навчаються в Україні протидії дронам, каже Рютте. Понятно? Ну, ось такі новини. Бачите, що відбувається? Накал страстей все більше і більше. З кожним днем все більше і більше.